Вітаю, дорогі друзі! Дуже радий бачити вас сьогодні на першому занятті тренінгу «Як говорити легко». Мене звати Artem Ponomarenko. Зараз я надішлю це посилання вам в групу для того, щоб ви могли виконати перше завдання. Нагадую, що... Ага, бачу. Нагадую, що це перше завдання п'ятиденного безкоштовного тренінгу «Як говорити на камеру легко». Мене звати Artem Ponomarenko. Більш 17 років я допомагаю людям говорити на камеру легко, знімати подібні відео, проводити прямі трансляції. Я треную дикторів радіо та телебачення, політиків, підприємців, фахівців. За допомогою знань, які я накопичував 17 років, ви можете навчитися за 5 днів легко, спокійно, впевнено говорити на камеру, легко висловлювати свої думки, знімати відео, цікаві відео для Reels, Stories, для ваших соцмереж. І, звичайно, отримувати задоволення. Ми з вами навчимось за ці 5 днів, по-перше, не екати, бекати, мекати, <laughs> не боятися, захоплювати увагу глядача, зберігати структуру вашого повідомлення, тобто не губитися в кадрі, подобатися собі та глядачу, викликати прогнозовані відчуття у глядача, створювати корисні, цікаві, цікаві відео, вчитися. Ми навчимось говорити на камеру українською, тому що я знаю, що багато хто ще до сих пір намагається лише говорити українською, але вже пробує це робити. Тобто наша мета зробити таким чином, щоб ви виглядали в кадрі максимально ефективно, спокійно, привабливо. Тільки в мене пропадає звук і усе чорне. Так, все чорне тільки у вас, мабуть, у мене тут все гаразд. Ефір завісає, в мене все норм, вітаю, супер. Обов'язково напишіть коментарі, звідки ви, з якого ви міста, чим ви займаєтесь. Обов'язково напишіть в коментарях під цим етером. Ефір і етер – це одне те саме. Чим ви займаєтесь, звідки ви, як ви мене чуєте? Добре, супер. Давайте трохи розповім про себе. Приблизно у 2018 році, до 2018 року я займався своєю справою виключно офлайн, хоча в мене вже була знімальна група, я вже допомагав багатьом, багатьом, багатьом людям знімати відео, говорити на камеру, виступати публічно, ефективно. У 2018 році я покинув власну радіостанцію для того, щоб почати тренувати людей онлайн. І за цей момент 17 тисяч учасників наших тренінгів пройшли навчальні програми. Якщо б не онлайн, цього б не відбулося.
Вітання з Полтави, Київ, кармолог, так, Івано-Франківськ, агент з нерухомості, супер, доброго ранку всім. Хмельницький, косметолог міста Одеса, вітаю, Кременчук, Дніпро, продаж худі, футболок, супер, супер. Чим би ви не займались? Сьогодні дуже важливо навчитися висловлювати свої думки на камеру. Нам треба навчитися привертати увагу нашого потенційного клієнта. Якщо ви так само, як і я, тільки починаєте говорити на камеру українською, дозвольте собі робити помилки. Ось зараз напишіть, будь ласка, я дозволяю собі робити помилки. Я обіцяю купу помилок. Так, дизайнер одягу, Луцьк, косметолог, звук норм, Харків, масажист, Горішні Плавні, Полтавська область, Хмельниччина, майстер депіляції, так, добре. Кривий Ріг, астролог східної школи, вітання з Балти, добре. Привіт, я з Хмельницького, косметолог Пастильє Хобі. Угу. Київ, Оксана, реабілітолог, Одеса, я дозволяю собі робити помилки, я займаюся в соцмережах, тренер по очищенню, подолог, Валентина, Луцьк, супер. Що б ми з вами не робили, сьогодні дуже важливо нашому глядачу, потенційному клієнту побачити, як це відбувається, познайомитися з нами. Ви зараз знайомитесь зі мною, як з людиною. Ви дивитесь, як я говорю на камеру, який в мене голос, яка в мене картинка, яке в мене обладнання. Тобто зараз я показую, демонструю рівень, якість тих знань, які я несу вам. Я хочу, щоб ви так само спілкувалися зі своєю аудиторією онлайн, щоб ваші глядачі, ваші потенційні клієнти більш довіряли вам. Вони ділилися вашими відео, вони брали участь у ваших трансляціях. Чому? Тому що пряма трансляція – це найефективніший спосіб спілкування онлайн з вашою аудиторією. Зараз я прошу вас написати мені в коментарях, я дозволяю собі робити помилки. Ви пишете це. Соцмережа розуміє, що це дуже ефективний або корисний, або, можливо, цікавий ефір, і починає розповсюджувати цей ефір і рекомендувати його іншим учасникам. Дозволяю собі робити помилки. Супер, добре, класно. Обов'язково пообіцяйте мені, що ви будете помилятися. Тому що найголовніше, що ми з вами будемо робити протягом тижня в рамках закритого тренінгу, закритої групи, це помилятися. Але якщо ви не будете виконувати завдання, я видалятиму вас з групи. Добре? На виконання кожного завдання є лише 24 години. Всі завдання вам потрібно виконувати в форматі відео. Тобто спочатку ви знімаєте відео на телефон, потім завантажуєте його в закриту групу в Telegram і чекаєте зворотнього зв'язку. Кожного дня о 10 я проводитиму прямі трансляції тут, в закритій групі. І я розповідатиму вам про ваші помилки, як їх виправити, і розповідатиму вам, як виконувати наступне завдання.
Перше завдання спрямоване на те, щоб ви навчились зберігати в голові структуру, щоб ви не губились і йшли по структурі. В першому завданні ми вже навчимось взаємодіяти з нашою аудиторією, спонукати аудиторію до конкретних дій. Ми навчимося спілкуватися з аудиторією, звертатися, правильно себе представляти, зацікавлювати аудиторію. Тобто в першому завданні вже буде багато чого, що ви можете застосовувати для того, щоб заробляти більше. Тому що, що б ми з вами не робили, все це спрямовано на те, щоб допомагати людям, і бонусом ми отримуємо прибуток. Це, слава Богу, я тут, супер, дуже радий. Дозволяю собі робити помилки. Угу, супер. Обов'язково, дорогі учасники, сьогодні буде багато інформації. Передивіться це відео, щоб нічого не забути, не загубитися. На виконання цього завдання є лише 24 години. Якщо ви не встигаєте виконувати завдання, ми зараз з вами живемо в стані війни, все, що завгодно може відбутися. Ви просто пишете: Артеме, дайте мені, будь ласка, і пишете 2 або 3 години. Розумієте? Ваша задача попередити команду, що ви через 2 або 3 години обов'язково зможете викласти завдання. Якщо цього не побачить наша команда в закритій групі, ми видалимо вас. І ви не зможете далі брати участь у цьому тренінгу. 5 днів, 5 завдань. Ви їх виконуєте в форматі відео. Зрозуміло? Напишіть «так, зрозуміло». Далі, вже цієї суботи о 10 я проведу величезний ефір зворотнього зв'язку, де я розповім про всі помилки, як їх виправити, як застосовувати прямі трансляції, покажу приклади наших випускників, покажу додаткові технічні моменти. Сьогодні ми про технічні моменти теж поговоримо обов'язково. І потім всі фіналісти тренінгу Speech Game, як говорити на камеру легко, отримають можливість взяти участь в закритій зустрічі зі мною в Zoom, де я вам покажу дикторські вправи, як налаштувати ваш голос, зробити його ось таким, як у мене, як говорити максимально чітко, як попрацювати з вашою дикцією, артикуляцією. <clears throat> Пробачте. І ще я покажу вам вправи, які допоможуть вам розвинути правильне дихання, мовне дихання, щоб ви говорили всі як профі. Це буде мій подарунок. Кожен учасник, хто зараз знаходиться в закритій групі в Telegram, отримує ще від мене книжку «Життя у прямому ефірі». Там я розповідаю про помилки, там я розповідаю, як підготуватися до ефіру, чому прямі ефіри треба використовувати, як вони працюють і так далі. Головне, будь ласка, не робіть дублів.
Як скидати сюди завдання? Вибачте, я не молоденька. Ви скидаєте завдання в групу в Telegram. Натискаєте на скріпочку, де нове повідомлення, і обираєте відео, додати відео, обираєте з галереї відео в телефоні, яке ви вже зняли, і воно завантажується в групу. Якщо виникають якісь моменти, ви нічого не зрозуміли, вам потрібна допомога, пишіть. У нас в чаті є, в нашій групі є моя команда. Це помічники, вони допоможуть вам розібратися з технічними моментами. Супер, клас. Дозволяю собі помилятися. Добре. Повірте мені, ви можете за допомогою онлайн заробляти десятки тисяч доларів. Це перевірено, це факт. Ви можете заробляти десятки тисяч доларів за допомогою спілкування з вашою аудиторією онлайн. Ви можете консультувати їх онлайн, знімати якісь навчальні відео, курси, ви можете вести свій влог, ви можете вести свій канал, ви можете консультувати групи, збирати групи людей, допомагати групам людей вирішувати їх проблему. Ви можете презентувати свою продукцію, ви можете пояснювати, як вона працює, ви можете вчити вашу аудиторію користуватися вашою продукцією і вирішувати велику кількість проблем. Про це, про все ми будемо теж говорити протягом тижня. Але зараз зосередьтесь, будь ласка. Скільки часу триває ефір? 20 хвилин. 20-25 хвилин кожне завдання у нас буде. Потім ви можете передивитись відео. Зосередьтесь на завданні. Готові до завдання? Пишіть «Так, готові». Мені дуже подобається, як в «Майстер-шеф» всі відповідають «Так, шеф». <laughs> Так само, коли я вчився на курсах, міжнародних курсах керування вітрильних яхт, ми казали «Так, кеп». <laughs> Так, капітан. Готові. Супер. Не знімайте відео з багатьох дублів. Ні, зняли одне відео з помилками, зупинились, щось там забули слова, немає значення. Заливайте в групу. Так, звичайно, готова, готові, супер, yes, готова. Так, так, шеф. <laughs> Дякую. Давайте зараз спочатку про підготування. Я приготував для вас декілька таких моментів важливих. По-перше, обов'язково зверніть увагу на те, щоб у вас був який-небудь штатив, щоб ви поставили свій телефончик, не тримали його в руках, тому що тремтіння, воно відштовхує вашу аудиторію. Коли камера зафіксована зараз, як у мене на штативі, у вас буде стабільна, класна картинка. Далі, після того, якщо немає у вас штатива, візьміть селфі-палку, тримайте її в руках, або опріть її на що-небудь, або поставте її в рюкзак, а рюкзак на стілець, або поставте телефон на ноутбук, а ноутбук підніміть трохи на, можливо, коробки від взуття. Ваша задача – зафіксувати ваш телефон на рівні очей вашої аудиторії.
Якщо камера буде нижче, це буде таке відчуття, що ви нібито затиснули голову людини між ніг і намагаєтесь щось <laughs> довести. Якщо камера буде вище, ви виглядатимете як кішка з мультику Шрек. Ваша задача – бути на рівні очей вашої аудиторії. Тому подумайте, як ви зафіксуєте камеру. Подумайте, як ви зафіксуєте камеру. Далі, не стійте біля стіни. Позаду мене, ви бачите, частинка кімнати. Це створює деякий об'єм. Не стійте біля стіни. Я зараз сиджу напроти віконця, але у мене все ж таки є додаткове освітлення. Якщо у вас немає додаткового освітлення, давайте зараз спробую його прибрати. Якщо у вас немає додаткового освітлення, ось давайте ось так ми зробимо. Оп, бачите? Вже темніше. Камера намагається якось підтягнути трохи яскравість, але все ж таки, якщо я зараз і це приберу, вже картинка буде набагато менш привабливою. Так? Все одно камера витягує автоматично зображення, але мені подобається, коли все ж таки освітлення є. Зараз воно знов підлаштується під мене. Я підключу ще один ліхтарик. Отак. І ще один момент. У мене ліхтарі, вони спрямовані на мене з двох сторін. Ваше відеозавдання хай буде максимум 1,5-2 хвилинки. Почекайте, дайте лектору договорити. Зверніть увагу на освітлення, щоб з двох сторін, якщо у вас є додаткове освітлення вдома вже, ви професійні блогери, то хай буде з двох сторін на вас падати освітлення. Хоча б з одного боку. Ось так. Це буде краще. Позаду ви можете розташувати невеличкий ліхтарик, який буде робити такий градієнт, заливку. Так? У мене чомусь перестав працювати мій ось той ліхтарик. Ви помітили, коли це сталося? А, тому що я його вимкнув. Ось так. Все. А цей, да, вимкнув. Бачите, що відбувається? О, все, супер, запрацювало як треба. Тобто ваша задача – попіклуватися про освітлення, попіклуватися про розташування камери, зафіксувати, не тримати в руках, не сидіти так близько прямо перед камерою. І ще один момент. Ваша задача – попіклуватися про звук. Вимикайте звуки сповіщень, повідомлень, вимикайте. Вібро вимикайте. Тиша повинна бути. І ваша задача, якщо у вас є петлічка або зовнішній мікрофон, підключіть його, будь ласка. Тому що коли у вас камера знаходиться на відстані витягнутої руки, мікрофончик знаходиться там, він починає знімати все, що навколо вас знаходиться. Я зараз спробую перемикнути мікрофон на камеру, яка знаходиться у мене безпосередньо, на мікрофон, який знаходиться в камері. І ви бачите?
Все, що відбувається зараз, ви чуєте. Це дуже-дуже погано. Все, що відбувається зараз, ви починаєте чути. Наша задача, щоб ваш мікрофончик був поруч з вами. Ось зараз мікрофончик ось тут, і звук набагато краще. Що це може бути за мікрофончик? Або зовнішня петлічка, або дротові навушнички, коли у вас мікрофончик ось тут висить. Надягаєте навушничок, підключаєте до мікрофончику і вперед. Зрозуміло? Це технічні поради, технічні моменти. Далі запишіть, будь ласка, структуру першого завдання. Перше, що вам потрібно зробити, це привітати саме ваших глядачей. Коли ви виходите у прямий ефір, постійно вітайте, будь ласка, саме ваших глядачей. Чи можна на натурі знімати? Можна. Тобто учасники цієї групи, цього тренінгу – це ваші глядачі. Ваша задача звертатися до них. Так і кажете: вітаю, дорогі друзі, учасники групи Speech Game. Або вітаю учасників групи тренінгу «Як говорити легко». Ваша задача завжди зробити таким чином, щоб ваша аудиторія впізнала себе, щоб вона прийняла на свою адресу ваше привітання. Не кажіть всім привіт. В бездротові навушники не можна, тому що в бездротових навушниках мікрофон не працює на видачу якісного звуку. Бездротові навушники, вони працюють тільки на вхід. Bluetooth протокол не передає якісний звук на вихід з навушників. Розумієте? Тому, на жаль, тільки дротові навушники або дротові петлічки, або бездротові радіопетлічки. Про це ми теж будемо говорити трохи пізніше. Зараз про ваше завдання. Перший пункт. Привітайте учасників групи. Так і скажіть: вітаю, дорогі учасники групи тренінгу «Як говорити легко». Другий пункт. Представтесь з погляду користі. Скажіть, мене звати, ім'я та прізвище. Я допомагаю людям. Ось ви мені писали, я подолог, так? Раніше, пам'ятаєте? Продаж худі. Я допомагаю людям. Що робить худі? Яку проблему вирішує? Скажіть, дизайнер одягу. Я допомагаю людям створювати унікальний одяг. Я косметолог. Я допомагаю жінкам виглядати бездоганно. Я майстер депіляції. Я допомагаю вашим ніжкам бути гладкими, ідеальними. Розумієте? Спробуйте. Ви повинні зрозуміти, що дуже важливо навчитися представлятися з погляду користі. Якщо ви косметолог, що ви допомагаєте?
людям? Позбутися якої проблеми? Я допомагаю людям виглядати класно, позбутися ось таких проблем зі шкірою і так далі, і так далі. Обов'язково представтесь з погляду користі. Далі розкажіть, а які проблеми привели вас в цю групу? Це не треба писати в коментарях, це треба знімати в відеозавданні. Допомагаю людям створювати свій унікальний стиль. Супер, правильна відповідь, але це треба в відео вам зняти і викласти в групу. Далі, третє питання. Яка проблема вас сюди привела? Подумайте. Яка проблема вас привела сюди? Мені бракує слів. Я соромлюсь себе. Я не можу висловлювати думки. Я гублюсь. Як тільки з'являється камера, я перевтілююсь на якісь незрозуміло що. Я боюсь камери. Я хочу говорити якісно. В житті якісно говорю. Камера з'являється, якась маячня. Поділіться, будь ласка, своїми проблемами. Чому? Це дуже важливо, тому що у нас з вами глядачі цієї групи – це люди з такими ж самими проблемами. А дуже важливо озвучувати те, що між вами спільного. Розумієте? Дуже важливо в кожному зверненні показувати, що між вами спільного, що об'єднує вас. Тому ваша задача – поділитися, які проблеми вас сюди привели. Знаєте, як в клубі анонімних алкоголіків. <laughs> Ви знаєте, мене звати Степан, і я п'ю. Ось так само і скажіть. <laughs> Мені бракує слів, я боюсь камери, хвилювання, слова-паразити, зникають всякі слова, думку гублю, я тому тут. І далі, дивіться, на основі того, що ви поділились, що з вами не так, ви маєте право тепер попросити. Попросити підтримати вас. Ви можете так і сказати: слухайте, дівчатка, хлопчики, у мене проблема. Я боюсь, бачите, відчуваю себе некомфортно, невпевнено, тому підтримуйте мене, будь ласка. Напишіть мені теплі слова. І кожен учасник, хто побачить ваше відео, я вам прошу, будь ласка, підтримуйте того, хто попросив. Розумієте? Ви кажете, у мене проблеми, я боюсь, зараз розгубилась, не подобаюсь собі. Підтримуйте мене, будь ласка, напишіть мені якісь теплі слова. І після цього в фіналі вашого завдання вам потрібно далі побажати. Обов'язково вчіться завершувати на позитиві. І кажіть, я бажаю вам, дорогі учасники тренінгу, дійти до кінця, виконати всі завдання, знайти в собі сили і розуміння, як ви тепер можете говорити прекрасно. Змінитися, навчитися не боятися камеру, отримувати максимум насолоди від кожного завдання. І я бажаю нам з вами зустрітися в фіналі, на фінальній зустрічі. Після побажання ось такого завершити відео, кажіть, все, до побачення, телебачення, натискаєте на стоп і завантажуєте це відео в групу тренінгу. Напишіть, будь ласка, чи все зрозуміло.
Напишіть, чи все зрозуміло з завданням. Зараз в групі з'явиться текстова версія завдання, де ви зможете як чернетку використовувати її. Ви можете підглядати поки що. Потім я вам розповім, як користуватися телесуфлером, щоб не забути слова. Це буде потім, в фіналі нашого тренінгу. А поки що ви можете підглядати на відповіді. Все зрозуміло, супер. Але головне, дивіться, посміхайтеся. Не хвилюйтеся, спробуйте посміхатися, бути ввічливими, теплими. Зрозуміло? І звертайтесь до глядача. Дозвольте собі робити помилки. Ще раз, на виконання завдання ви витратите максимум 2-3 хвилини. На виконання завдання у вас є 24 години. За цей проміжок, як це сказати українською, часу, вам потрібно встигнути зняти відео, викласти його. Хто не знімає відео, не викладає його, ми видаляємо з групи. Якщо ви не встигаєте, напишіть, дайте мені додатковий час, напишіть, скільки конкретно годин. Більше 3 годин ми не зможемо вам дати, на жаль. Команда буде вас видаляти. Це зрозуміло. Перше, привітайте саме ваших глядачів. Друге, представтесь з погляду користі. Третє, розкажіть, яка проблема вас привела на тренінг. Поділіться своїми проблемами, болячками. Четверте, попросіть вас підтримати, написати вам теплі слова. П'яте, побажайте учасникам розкрити себе, трансформуватися, дійти до кінця. Шосте, завершити відео. Все. Далі, дивіться, дуже важливо. Я обіцяю вам, як Artem Ponomarenko, що далі буде і сміх, і, можливо, сльози. Але ваша головна мета, не глядячи на те, що відбувається, дійти до кінця. Саме в кінці ви побачите зміни, яких ви не змогли б отримати ніде. Ви дізнаєтеся, як працює слово, як захоплювати увагу глядача, як глядач сприймає вас, як він до вас ставиться, що викликає у нього бажання спілкуватися з вами, як ви можете спонукати його до дії. Це дуже-дуже важливо. Запишіть відео. Ставтесь до завдань як до гри. У нас з вами не буде тут покарання. Ніхто нікого не покарає. Тут є покарання лише за бездіяльність. Не робите – папа. Зробили – супер. Я хочу, щоб ви відчували себе максимально комфортно, затишно. Не критикуйте один одного, підтримуйте, ставте вподобайки, пишіть теплі слова. І обов'язково встигайте виконувати завдання. Немає мікрофону, навушників – нічого страшного. Нема мікрофону – без мікрофону. Нема навушників – без навушників. Немає світла – без світла. Головне, щоб був телефон. Телефон є, можете знімати відео вперед. Завдання зараховано. Це тільки поради мої, як покращити відео технічно. Якщо нема такого, ну добре.
Все зрозуміло, супер. На виконання є 24 години. Завтра о 10 ми побачимось тут з вами і вже будемо говорити про те, як хто впорався. Хто перший, напишіть. Я перша. <laughs> Хто перший, хто готовий? Пишіть. Ви готові виконати завдання? Ще один момент. Лайфхак. З 2018 року я проводжу цей тренінг. І я знаю, що той, хто перший виконує завдання, отримує завжди набагато більше підтримки, теплих слів. А якщо ви завтра о 10 я вже вийшов у прямий ефір, і ви завантажуєте відео, вас ніхто не подивиться. Не обмежуйте себе. Подаруйте собі максимум реакції вашого глядача. Терміново, хутко виконуйте завдання, завантажуйте. Я готова, я перша, супер. Завантажуйте відео і спокійно відпочивайте, потім слідкуйте, що відбувається тут в групі. Не забувайте підтримувати один одного. Ще раз нагадую, як відбуватиметься тренінг, механіка тренінгу. Кожного дня о 10 я проводжу прямий ефір, даю завдання. Відео з завданням закріплятиму на горі групи в верхній частині. Ви можете подивитись відео і виконати завдання. Заплануйте собі час для виконання завдань. Хай це буде, наприклад, вечір 20 година або обід 14. Після того, як ви виконали завдання, заходьте в групу, підтримуйте інших учасників, ставте вподобайки. Не запрошуйте в цю групу нікого, ми видалимо людей. Ми навпаки будемо видаляти всіх учасників, хто не виконує завдання. Це дуже важливо. 5 днів, 5 завдань. Цієї суботи о 10 я проведу двохгодинний великий розбір, такий майстер-клас. Ми будемо говорити про помилки, як їх виправляти, як застосовувати прямі трансляції, які формати відео бувають. Я покажу вам приклади наших випускників. Потім, вже наступного понеділка о 19 ми зустрічаємось з вами в Zoom, особисто в групі, в закритій кімнаті, і я покажу вам вправи, як зробити ваш голос впевненим, дихальні вправи покажу, як розвити вашу дикцію, артикуляцію. Будемо говорити про це. Артем, своїм голосом та подачею інформації ви вже надихнули мене на запис відео. Готово, але ввечері. Супер. Працюю зараз. Супер. Супер, супер, супер. Моя задача схопити вас <laughs> і донести до фіналу, тому що там ви побачите, на що ви здатні, там ви побачите себе справжніх. Чи буде запис ефіру? Так, запис ефіру залишається тут, в групі, в верхній частині. Відпускаю вас, виконуйте завдання, миру нам та перемоги, натхнення зробити так, щоб ви були самі в захваті від себе. Тому що говорити треба вміти. Ми 24 години на добу у прямому ефірі. У нас є свої спостерігачі, наше оточення, наші близькі, колеги, партнери, клієнти, керівники. І наша задача навчитися висловлювати думку, говорити таким чином, щоб захоплювати глядача і щоб робити наш світ набагато, набагато краще.
Дякую вам за те, що були сьогодні. Обов'язково ставте вподобайки. Якщо ви ще не підписались на мій канал в YouTube, підпишіться, тут багато цікавої, корисної інформації. І теж в Instagram зробіть це, будь ласка. Там сьогодні буде невеличкий ефір і поради про те, як все ж таки говорити на камеру легко та впевнено. Дякую, до зустрічі, бережіть себе та близьких і побачимось завтра.